Кримська криза переходить зі стадії невизначеності та непередбачуваності до стадії перемовин і сякої такої стабільності. Факт, що Таврія та Севастополь мають дограти цей сезон в українському чемпіонаті, вже став доконаним. Щодо іншого, усьому свій час.
Моя позиция четкая. Украинские команды должны играть в украинском чемпионате. Если зацепят вопрос разговора о российской стороне Крыма, то, конечно, буду говорить о Крыме. Если будет необходимость, соберем и виконком, и что угодно соберем. И конгресс соберем, если будет необходимость в этом. Пока я этой необходимости не вижу.
Чи дійсно у цьому немає необхідності, якщо на офіційному сайті Федерації футболу Криму дивним чином з'являється прапор Російської Федерації і ніби ніяких офіційних заяв з боку кримців не надходило? Задля прояснення позиції Федерації футболу Криму ми домовилися з її президентом Миколою Гостєвим про інтерв'ю до початку матчу Таврія-Дніпро. Але розмова не відбулася ні до, ні під час, ні після матчу. Свою відмову Гостєв пояснив зустріччю із новопризначеним міністром спорту самопроголошеної республіки. Звичайно, це важливіше за розтлумачення конкретного болючого питання. З іншого боку, члени виконкому Еф Еф У. А саме їхнє колективне рішення дорівнює позиції української сторони. Ми опитали дев'ять із тринадцяти функціонерів, і вони одноголосно, хто на камеру, а хто телефоном, підтвердили свою готовність відстоювати інтереси українського футболу у площині кримського питання.
Ну, я думаю, что все члены исполкома занимают позицию, они все патриоты, занимают позицию, конечно, нашей страны, Украины в целом. И все хотят, чтобы и Крым был территория нашей Украины, и чтобы все и команды, и федерации футбола, они наши, Федерации футбола Крыма и Севастополя, они должны быть членами нашей Федерации футбола.
У разі виходу Кримської федерації зі складу Еф Еф У у недалекому майбутньому місцевий футбол може забути не лише про здобуття його командами солідних кубків і чемпіонств, а й про професіональний статус узагалі.
Є три варіанти, на мою думку, розгляду цього питання. Це перший абхазький, це коли клуби кримські базуються з назвою тієї, яка є, але базуються на теренах України. Другий – це вони грають чемпіонат Криму, тоді нема професійних команд. І третій – це е, придніпровський варіант, що вони грають в чемпіонаті України. Якщо вони не будуть приймати участь в нашому чемпіонаті, це буде крах кримського футболу.
Якщо ж Кримська федерація вирішить не співпрацювати з українською, то у майбутньому на жителів півострова чекає чимало ігор між Таврією та Севастополем. Не в У П Л і не товариських, як цієї осені, а у рамках чемпіонату Криму. Навряд чи така перспектива зацікавить Лучана Бурдужана та решту легіонерів. І до кого тягнутимуться за автографами юні уболівальники? Задля збереження футболу на півострові Еф Еф У має якнайактивніше співпрацювати з кримськими колегами і...
Переконувати все-таки Федерацію футболу Криму, футбольні клуби Севастополь та Таврію про те, що ну, переконати і доказати їм, що, що їм, напевно, краще буде приймати участь в українському чемпіонаті. Хто може їм заборонити чи дозволити приймати участь В російському чемпіонаті. Ну, я думаю, що це питання буде вирішувати спільно з Федерацією футболу України, УЄФА та ФІФА.
Необходимо всем запастись терпением э, и обязательно помнить, что за любым решением могут стоять судьбы детей, судьбы людей, которые должны э, не повлиять на их э, возможность заниматься э, футболом, заниматься и расти в своем классе, расти в своем мастерстве, э, занимаясь и играя в турнирах в чемпионате Украины.
Хай як би ті перемовини не завершилися, варто пам'ятати, там у Криму не лише команди прем'єр-ліги, ще аматорські колективи, арбітри та дитячий футбол, який без перспективи професійного зростання абсолютно втратить сенс. У випадку розлучення Кримської та Української федерацій футбол у окупованому регіоні може опинитися у затінку. Кому потрібен такий відпочинок?